Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі, в новому відео. На півдні співають на годиннику, у нас 5:20, і я поспішаю на набережну, на схід сонечка. Планувала трішки раніше це зробити, але є як є. Я думаю, сонечко вже прокинулося. Поспішаю сама, мої сплять, тож подивлюся на цю красу і вам покажу. 2 дні ми з вами виходили о 7 ранку, біля 7 ранку на набережну, на пляж. А сьогодні 5:30 я вже на набережній. Подивіться, які активні в'єтнамці вранці. Ранкова руханка, купання у морі. Подивіться, скільки людей на морі. Це просто. Я знала, що таке відбувається вранці, але жодного разу не приходила на набережну так рано. І, звісно, це круто, коли таке свіже повітря на вулиці, не пече сонечко, тож, звісно, всі люди займаються. То у когось руханка, у когось ранковий заплив. Подивіться, як гарно прокидається, встає сонечко. Це краса. 5:30 і здається, що місто взагалі не спить. Всі на набережній.
Ще тільки світанок, а пляж уже заповнений енергією. Люди рухаються, заряджаються на день, і навіть море здається бадьорим. Дананг знає, як почати день правильно – з руху, свіжого повітря і посмішок.
До речі, я не бачу, щоб на пляжі були встановлені червоні прапорці, стоять лише жовті, червоними позначені місця, де купатися не можна, а от жовті означають, що це місце для купання. І взагалі мені здається, що навіть рятувальників зараз на пляжі немає, і всі купаються де їм завгодно, тому що пізніше в день виходять рятувальники, і якщо ти купаєшся в місці, де червоний прапорець, то тебе починають сварити, виганяти з води і показувати пальчиком, що он туди йди, купайся там, де жовтий прапор стоїть. Саме там стоїть табличка, на якій вказано часи купання, коли ти можеш купатися. Ось так. Всі активно чимось займаються, хтось щось копає, хтось щось будує, хтось в морі купається, хтось просто лежить, відпочиває, у когось руханка ранкова на пісочку. А ні, є ось і рятувальник. Я думала, їх і немає, ні, спостерігає. Але немає ось такого контролю, купайся тут, а не купайся тут.
Як гарно сонечко прокинулося. Краса! Ще з минулого року я хотіла потрапити на пляж рано вранці на схід сонечка, тому що знала, що на пляж виходить все місто, всі в'єтнамці переважно. І просто хотілося подивитися на схід сонечка та подивитися, як це все відбувається. Тому що я от не пам'ятаю, щоб я цілеспрямовано прокидалася та ходила на схід сонечка. От заходи сонечка ми постійно спостерігали, коли жили в Таїланді на Пангані, та невеличкий острів. І саме та сторона, де ми жили, в 5 хвилинах, в 2 хвилинах від нас був пляжик, куди можна було приїхати, прийти і спостерігати, як йде спати сонечко на захід сонця. А от схід сонця, мабуть, <laughs> ще в школі на випускному вечорі я спостерігала, щоб так спеціально. Ну, я не беру до уваги якісь такі моменти, коли ти десь їдеш і ти просто його випадково зустрічаєш, тому що в тебе якийсь переїзд і це так трапилося. Мабуть, щось важливе в'єтнамці знають, бо дуже багато бачу людей закопуються ось так в пісок і лежать, хтось відпочиває, хтось, мабуть, там ще трішки дрімає, хтось просто сидить, спілкується, але, мабуть, вони щось знають. Дивіться, скільки людей займаються руханкою з самого ранку. Молодці.
Я прийшла на пляж на світанку, а тут вже повно людей. Одні плавають, інші роблять руханку. У В'єтнамі це звичайна справа. Зранку всі активні. Навіть до того, як сонце повністю зійде, пляж уже живе своїм ритмом. Атмосфера просто неймовірна.
Ну, звісно ж, і оренда кругів в цей час також є, тому що багато людей купаються. Хто хоче взяти такі круги, на ньому поплавати, можуть це зробити. Ось бачу двох рятувальників, тож рятувальники вздовж моря є. Бачу, що в руках червоний прапорець, мабуть, будуть зараз уже весь натовп у воді якось коректувати в зони для спеціальні зони відведені для купання.
Ранок – це не просто час доби, це можливість з'єднатися з собою і світом. Поки місто ще спить, природа вже дихає, шепоче, лікує. І саме тому в'єтнамці прокидаються разом із сонцем, щоб наповнитися спокоєм, енергією і життям. Нехай сонце завжди сходить над нашою землею, і над головою буде небо мирне. Обіймаю кожного, все буде Україна.
Бачу, що потрішки починають уже розходитися. 6 годин ранку, кожен по своїх справах, хто на роботу, хто відпочивати, тому що хто зна, можливо, вони взагалі тут з 4 ранку. Взагалі дуже класна така традиція, класна ідея ось так виходити на пляж, поки сонечка немає, поки не спекотно. Ми от з Алісою 2 дні виходили о 7 годині і дуже класно проводили час на пляжі, десь до 9, до 10 ранку. Ну, це було класно. Я уявляю, як зараз класно покупатися. Ось так подихати свіжим морським повітрям з самого ранку. Це дуже корисно і дуже класно. Так, я буду потрішки повертатися додому, виходити звідси, тож рухаюся вже на доріжку, на набережну. В цей час тут дивіться, скільки байків стоїть. Звісно, їх потрібно десь ставити, на дорозі не можна. А зараз в цей час їх тут ніхто не забороняє ставити. А тут також руханка закінчена, всі вже розходяться. Вранці я коли зайшла, то тут було дуже багато людей, багато таких команд, які кожен під свою музику займалися. А зараз то вже все. 6 годин ранку всі по своїм справам починають розходитися. Лічі продають по 30 тисяч дон. Ні, ну слухайте, дуже класна традиція. Що скажете? В'єтнамці молодці. Так, вранці прокидатися і одразу йти на пляжик, займатися. Молодці. Я дійсно вражена такою кількістю людей на пляжі просто. А схід сонечка був просто неймовірний. Йдемо зараз в банкомат, нам потрібно зняти готівку. Хочу вам показати, дивіться, скільки манго на дереві. Не знаю, чи вам видно, зараз ближче підійду. Тут просто дуже багато. Скільки плодів, все дерево в манго.
Так, а ми йдемо, нам потрібно в банкомат зняти готівку. Час проплатити за наше помешкання. Тут дитячий садочок. Ходімо, Аліса. А тут росте карамболь. Також вон такі плоди вже жовтіють, такі великі. Досить часто проходячи, можна на землі побачити багато плодів, вони валяються. Особливо, я так зрозуміла, їх ніхто не використовує. Вон скільки росте. Ціла купка.
А от яблучко.
Жовтіють.
Вон, якщо їх побачити.
Яблучка? Це не яблуко. Ну так, це рожеве яблуко. Здається, так воно називається.
Де? Я не бачу.
А ось дерево, бачиш таке?
Моє?
Так, маленьке, он яблучко.
О!
Якось я пробувала карамболь, мені взагалі щось не зайшло. Знаю, що його до салатів додають. Якийсь він такий приторно-кисловатий смак має, тож не знаю. Я так зрозуміла, що і в'єтнамці його не дуже сильно використовують в приготуванні їжі, бо ось так просто проходячи, валяється під деревами, ніхто їх особливо не збирає. Тож такий висновок я і зробила. Тут з розпилення водички стоїть біля кав'ярні, щоб було трішки приємніше, не так душно. Дощик. Маленький поціновувач баньбао самостійно собі купує сьогодні. Давай гроші. Молодець. Ні, копійки не потрібно, копійки не потрібно.
Я не чому?
Не потрібно, це вже буде забагато. Клади в гаманець. Малазійські копійочки в неї є, і вона от все намагається ними. Thank you, забирай. Розрахуватися. <laughs> Клади в гаманець гроші і ходімо. Скоро обідній час, смажать барбекю. Дуже ароматно пахне. Апетитно. А тут продають вже готову їжу. Те саме, те смажене барбекю, рис, якісь овочі. Зазвичай такі сети 25-30 тисяч донг біля 1 долара коштують. Зараз вже біля 12-ї дня, тож по всьому місту вивозять такі пересувні візочки і продають різну готову їжу. Так, а ми йдемо в інший банкомат, бо там, де ми завжди знімаємо гроші, закінчилася готівка. Якраз чоловік перед Женєю вже не зміг зняти, була черга. Йдемо в інший банкомат.
Ось тут також їжу продають, м'яско, рибка, омлет, рис, овочі тушковані, ось баклажани тушковані, там он капусточка якась маринована, куряча ніжка, там кабачок, якась зелень. Багато всього апетитного. Я хотіла сказати, що дуже апетитно виглядає. Так, тут вказана ціна, тут не вказана ціна, ну, 25-30 тисяч донг зазвичай таке коштує. Зараз у нас 11:05 і вже продаються ось такі комплексні обіди, тому що, як ви пам'ятаєте, вранці в'єтнамці встають досить рано, тож у них вже обідній час, і зазвичай, коли ми десь о першій годині йдемо, уже в цих пересувних таких візочках немає, ну, майже порожньо, все вже закінчується. Тому що встали о четвертій, о п'ятій, звісно, ти вже об 11-й обідаєш. А вдень, десь коли пече активно сонце, з 12-ї з години дня до 3, більш така тиша в місті, менше людей, всі або ховаються під кондиціонерами, дома сидять, можливо, в цей час в них обідній сон, бо увечері знову в'єтнамці виходять на вулицю, дуже багато людей. Тож я думаю, що все-таки вдень вони мають такий сон, щоб якось трішки відновити свої сили, бо вставши о 4 ранку, ну, навряд чи ти зможеш себе таким живчиком відчувати аж до 11-ї, а то й до 12-ї. Життя в місті, мені здається, ні в яку годину дня не припиняється, хіба що ось, мабуть, з часу ночі, з 12-ї ночі, можливо, десь до 4-ї. Ось, мабуть, це період дня, коли в місті тиша. А тут просто-напросто у відрі продаються соняшнички такі, дивіться, які гарні. Hello. Там квітковий магазин, це просто поставили, мабуть, для того, щоб привертати увагу. Мою увагу точно привернули. Так, довелося ще зайти на базар, ми йшли повз, тож уже вирішили заскочити сюди. Закінчується в нас манго, кавун закінчився. Треба купити. Зараз я хочу гарні манго знайти. Так, печінка сьогодні є. Окей. 24 тисячі. Супер. Менше кілограма. Це я планую готувати печінковий паштет. Стільки разів підходила, все або запізно приходила, і печінки вже не було, або ми на базар деякий час не ходили. Тож сьогодні вдалося взяти печінку, тож буде печінковий паштет до сніданку нам. А манго я щось і не бачу.
Можливо, вже все гарне розібрали, але якось і негарного сьогодні не бачу, якщо чесно. Ось таке зелене манго по 15 тисяч. Воно наче й не тверде, але візьмемо хоч декілька штучок, бо в нас вже немає. А ось по 13, ось таке велике. А ну це... Ні, це тверде, це не хочу. Я взяла манго і помідори, бачу, він разом важить, значить по 15. Разом на 35 тисяч буде. Окей. Ці сливки вже по 25, по 22 тисячі, я пам'ятаю, в минулому році ми часто купували. Візьму ось такі. А ці? Не знаю. Мені і ці гарненькі. 27 тисяч, там трішки більше кілограмчика. Так, ну і ще кавунчик візьму. 8 тисяч він коштує. Оце, давай. Великого не потрібно, бо я вже не донесу. Окей. На 38 тисяч кавун. Фух, все, я вдома. Ледве все донесла. Не планувала так багато брати, але як завжди. І те, і те, і те потрібно. І в кінці виходить, що тягнеш додому величезні сумки. А тепер готувати обід, час обідній. І за розкладом ми вийшли на набережну, на прогуляночку. Зараз пересічемося з нашими новими знайомими. Аліса пограється з дітками. Тож ось така в неї буде сьогодні розвага на вечір. Фух, так добре на вулиці, такий приємний вітерець з моря ввечері, вранці супер. А ось вдень капець як жарко. Друзі, на цьому будемо завершувати, закінчувати цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюся, вам сьогодні з нами було цікаво. Дуже буду рада отримати від вас вподобайку, коментар та не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.